Новий об'єкт на оренду. Зараз вам покажу однокімнатну квартиру на Оболоні. Це вулиця Богатирська, шість А. Будинок дві тисячі тринадцятого року побудови. В п'ятнадцяти хвилинах від станції метро Героїв Дніпра. Квартира з ремонтом, з меблями, з технікою. Ось така простора кухня, є всі меблі, техніка. Вихід на балкон. Подивіться, який гарний комфортний балкончик. Вікна в двір. Загальна площа квартири тридцять шість квадратних метрів. Коридор. Тут у нас знаходиться холодильник, гардеробна кімната, санвузол. Чистенько все з бойлером, з пральною машинкою. І ось така кімната. Тут у нас знаходиться шафа, ліжко і кондиціонер. В квартирі встановлені лічильники на воду, електрику і опалення, тобто можна регулювати і відповідно платити, скільки ви напалите. Е, Квартиру тільки прийняв, тільки забрав ключі, тому трошки пізніше скажу вам зва- по вартості. Квартира вже вільна, готова до перегляду і заселенню. Тому, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, трошки пізніше скажу, що по вартості.